Слава Богу. Недавно читала таку знайому історію для нас всіх про Анну, як вона кожен рік ходила в храм і кожен рік повторювалася одна й та сама історія. І я ніколи не звертала увагу, а там написано, що Пеніна, вона побуджувала її до нарікань. В різних перекладах по-різному, але в одному саме так, що вона просто побуджувала її це робити. І Анни був вибір, вона могла почати сперечатися з Пеніною, щось їй доказувати. В неї був чоловік, який її сильно любив і казав: я тобі хіба не кращий багатьох синів, я можу тобі багато що дати. Але Анна пішла в храм помолитися. І потім, як результат, каже Біблія, що вона вийшла, і її обличчя не було вже сумне. І наступного дня вона встала рано вранці і вклонилась перед Господнім лицем. Прийшла хвала, і ми знаємо, яке вирішення прийшло в її життя. І я собі так думала, яка моя реакція на, образно кажучи, Пеніну, на ситуації, які приходять до мене, і вони просто побуджують мене нарікати, більш нічого. Все, що я можу, здається, робити. І що я тут буду робити? Чи я буду дозволяти цим думкам залишатись в моїй голові? І якщо я так роблю, я замічаю, що в мене нема миру потім в серці. Я не можу славити Бога, я не можу йому дякувати. Але коли навпаки я вирішую славити Бога, просто все йому розказати, не жалітися людям, а розказати йому так, як є, і славити Його, то потім просто на хвалу приходить Божа слава в життя. І з року в рік, від свята і до свята, той цикл уже для когось звичним став. І хтось по-справжньому радів, хтось інший по обряду, ішов до місця, де Господь перебував. Ішла й вона із року в рік, не пропускала, ішла, бо так годилося тоді. Але душа її нестерпно там страждала. Вона бездітна, мов клеймо на голові. Поруч Пеніна із дітьми, все так, як треба. Поруч Елкана, її сильно він любив. Та з року в рік, від свята і до свята, картина ця лиш сипала на рану сіль. Вона, можливо, ладна б і змиритись, і біль цю пронести через життя, можливо, вже втомилася й молитись, але Пеніна, вона їй спокою не дала. Побуджувала лиш до нарікання, безжально серце ранила її. Яке тобі до неї діло, має щастя радій, та не принось для інших біль.
Елкана. Так, він Анну любив сильно. Невже тобі не краще від синів? Тобі дам 10 часток, без вагання, тобі дам все, лиш хай не буде сліз. Та серце все скорбіло і боліло. Вже не втамовувала біль ніщо, а серце все відкритися хотіло перед Творцем, що вище є всього. Відповідати для Пеніни нема змісту, вона лиш збуджує мене до нарікань. І чоловік не може дати мені сина, один лиш ти, Господь, цілитель ран. Піду у храм, там тихо помолюся, там перед Богом виллю душу в самоті. Пеніна, не звертатиму на тебе, не нарікатиму, скажу тобі я ні. Пішла у храм і стало все інакше. Хоча священик не відразу зрозумів, і відповідь хоч не прийшла миттєво, та на обличчі не було більш сліз. В житті зустрінем не одну Пеніну, чи то людину, чи обставини тяжкі. Завдання в них одне – забрати в Божої дитини хвалу, сердечний мир і вдячність головне. Куди піду в ту мить? Залишусь сперечатись? Піду у храм чи буду слухати її? Чи вдасться вкрасти мир в моїй сердечній хаті? Що з уст поллється? Стогін чи хвали псалми? Це складно не звертати на Пеніну. Це складно славити, коли тобі болить. Але реакцією на псалом хваління Бог явить славу у твоїм житті. Коли навколо дуже вже стемніло, коли так пізно і так тісно і нема надії на життя, піди у храм, не нарікай, а тихо помолися. Ми віримо в Бога, який здатний і сьогодні ще робити чудеса. Слава Богу.